Миру Божого усім, дорогоцінні! Давайте помолимося. Господи, Боже, святий, праведний, ми молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо, щоб прийшла Твоя перемога з неба та наше звільнення від рабства сатани та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Боже, Бог наш, уся слава належить тільки Тобі. Заступи, Господи, визволи Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Тато, Ісусе, пошли нам силу Духа Твого, пошли нам перемогу, щоб прогнати усю ворожу силу. Твій час, Господи, прояви себе, Боже, сильний та могутній Бог. Амінь. Напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та духовна допомога. Нехай Господь вас збереже в ім'я Ісуса Христа. Амінь.